Вінсент Ван Гог народився 30 березня 1853 року в Нідерландах. Вінсент був другим за старшинством із семи дітей Теодора та Анни Корнелії. У 27 років він зрозумів, у чому його покликання в цьому житті, і вирішив, що повинен будь-що стати художником. Ван Гог брав уроки малювання, але його можна вважати самоучкою, тому що він сам змальовував картини відомих художників. Спочатку Ван Гог думав стати ілюстратором, але потім написав свої перші роботи маслом. У 1886 року він переїхав до Парижа, де брав уроки живопису у Фернана Коромна. Згодом він знайомиться з такими особистостями, як Каміль Пісаро, Поль Гоген і багатьма іншими художниками-імпресіоністами. Дуже швидко він завойовує повагу як художник, писав чітко, яскраво в стилі імпресіонізму і постімпресіонізму. Перші свої картини Ван Гог присвятив селянству. У серії картин і етюдів середини 1880-х років «Селянка», «Їдці картоплі», написаних у темній колірній гамі, позначені болісно гострим сприйняттям людських страждань і почуттям пригніченості. У цих творах митець відтворив гнітючу атмосферу психологічної напруженості. Пізніше палітра Ван Гога стає світлою, зникли землистого відтінку фарби, з'явилися чисті блакитні, золотаво-жовті, червоні тони, характерний для нього динамічний, ніби бризкотливий мазок. У Ван Гога кожен твір мав суб'єктивний характер. Особливу увагу митець приділяв кольору. Ван Гог стверджував, що є кольори, які люблять або ненавидять один одного, тому їх контраст або гармонія здатні висловити різноманітний стан художника. Він міг саме мазками передавати в картинах свій настрій і душевний стан, іноді різкими, уривчастими, загостреними, а іноді закругленими, ритмічно повторюваними. Ван Гог вважав, що говорити за нас повинні наші полотна, ми створили їх і вони існують, і це найголовніше. Людина приходить у світ, щоб прожити життя щасливо. Вона приходить у світ для того, щоб створити щось велике для всього суспільства, для того, щоб досягти душевної висоти.